В моєму дитинстві говорили, коли хтось сильно-сильно винен там комусь, то казали: «Должен як земля колгоспу». Це означало, що все там запредельно вже вліз в борги. От, і я хотів би, щоб ми поговорили про те, що нас очікує в наступному бюджетному році. І не перемикайтесь, тому що це стосується всіх, що ми будемо платити і як нас будуть душити податками. Вітаю всіх, я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Не забуваємо, що треба підписатися, будь ласка. Треба подлайкати, треба прокоментувати. Оце піднімає нас в Ютубі, і там є під описом цього відео номера карток, треба підтримувати цей YouTube канал, дуже прошу. Що ж, поїхали. І так, що ми маємо? Ми маємо завтра надзвичайно складну ситуацію. Має голосуватися бюджет. За бюджетним кодексом його взагалі мали прийняти до кінця листопада, але тут, ну, в принципі, дедлайн не сильно порушили, 2 грудня переносили. І скажу зразу, що відставка Єрмака опосередковано пов'язана з цією датою. Чому? Тому що частина слуг казали, так ми тупо не проголосуємо за бюджет і війдемо в рік в 26-й без бюджету, або Володимир Олександрович знімай Єрмака. Тобто це не єдина, скажімо, причина, чому Зеленському довелось пожертвувати самим кращим своїм другом, от, який створив для нього цю систему теплої ванночки, коли Зеленський тільки освячував, приймав рішення, які готував йому <clears throat> Єрмак. І, як то кажуть, молодець не той, хто підписує прийняті рішення, а той, хто їх готує. От. <clears throat> Але між тим бюджет став однією з тих причин, тому що Потураєв, Гетьманцев, Арахамія і частина слуг відмовлялися голосувати. І фронда все-таки перемогла, Єрмака знято. Понятно, що Зеленський не збирається міняти саму систему, не збирається робити там уряд національної єдності. А саме гірке в цій системі, саме гірка пілюля, що рішення приймає не уряд, а Офіс президента і той, хто буде готувати далі рішення. Але подивимося, можливо, раз депутати покажуть свої зуби, то вони будуть вимагати і більшої участі в політичному житті. Ну, побачимо. Там депутатський корпус наскільки слабий, я маю на увазі «Слуг народу», що особливо я од них там не чекаю якихось там позитивних рішень. Але між тим, бюджет України збираються прийняти завтра, це 4,6 трильйона гривень.
Але саме смішніше, ну, це десь 100 мільйонів майже євро, або там 105 мільярдів євро, або десь 105 мільярдів, якщо в доларах. Да? Ну, рахуйте, хоч так, хоч так. От, і треба сказати, що починаємо ми бюджет 26-го року з невиконання бюджету 2025 року. От, тому що, підглядую, за 10 місяців 2025 року до загального фонду держбюджету надійшло 1,26 трильйона гривень податків і зборів. А витрачено за цей же час 3,16 трильйона гривень. Тобто, розумієте, наскільки ми залежні від наших союзників, від позик, від ОВДП. ОВДП – це облігації внутрішньої державної позики, ну, фактично друкування десь грошей. От, і, скажімо так, то есть тільки ці цифри жахають, да? І якщо хтось каже, що та ми без союзників зараз Росію там розмотаємо, не вийде нічого. Ми без союзників не протримаємося і півроку. У нас просто бюджетних призначень не вистачить. Да, і це поганий дзвіночок, тому що мало того, що зібрали там трошки більше трильйона, але ж ми не виконуємо бюджет. Тобто і по яким позиціям недовиконання буде по кінцю року по митним платежам, по рентній платі за користування надрами та акцизного податку з вироблених в Україні товарів. Чому по митниці? Бо там корупція. Чому рентні платежі? Ну, тут об'єктивна причина, тому що у нас побили газонафтодобувну систему, а основні платежі по ренті йшли від них, і якщо там хтось не добуває газ чи нафту, не надходять рентні платежі, то, відповідно, там всього мало від нафтогазових надійти в районі 100 мільярдів. Понятно, що багато з цих коштів не надійшло. Тобто є об'єктивні причини по надрам, ренту, да, по акцизам, тобто менше почали робити того ж самого бензина, менше споживати, і, відповідно, якщо я менше заправляюсь на заправки, то менше я й плачу ренти, тому що основні рентні надходження, верні, акцизні надходження – це від бензину і від алкоголя, ну і цигарок. От, ну, алкоголя, значить, можливо, ну, у мене немає інформації, але так, навскідочку, можливо, почали просто пити по селам більше не горілки, а самогону. А може, то, що мужики всі воюють, а там, ну, на нулі не побухаєш. Хоча, якщо виходять в тил, то навпаки, тут без побухаєш не буває.
От, також у нас неврегульованість управління державним боргом. І от про державний борг я хотів би сказати. Я не знаю, для когось секрет чи ні, я хочу просто, щоб люди знали, тому і треба коментувати, тому треба і поширювати, щоб більше знали. У нас більшість людей навіть не в курсі, що у нас державний борг ми виплачуємо, наприклад, наступного року ми мусимо виплатити більше, повторюсь, більше, ніж у нас грошей в пенсійному фонді, чим ми виплачуємо пенсії. І да, нам дав МВФ, дає 8,1 мільярда доларів, якби позика, нова програма МВФ на 4 роки, все якби класно, за умови, що ми ж приймаємо бюджет. Тому прийняти бюджет – це дуже важливо. Це надважливо. Завтрашня задача для Юлії Свириденко. Ну, будемо говорити, приймуть, не приймуть, але поки що мусимо говорити про те, що ж, ну да, добре, дав нам МВФ гроші, молодці. Але що ж, вони ж, мабуть, щось же ж хочуть навзамін. Да? Вони, як правило, МВФ торгується з нами гроші в обмін на реформи. Так от, гроші. Ці 8,1 мільярда – це фактично ті гроші, що ми мусимо їм повернути, ну не тільки їм, а взагалі це нам дали на повернення боргів. Тобто нам позичили на те, щоб ми могли віддати борги. Тому що тільки наступного року 2,7 мільярда доларів ми маємо віддати. Ну і помножте на 42, і що у нас вийде? От в 27-му році там майже 2 мільярда, ну там трошки менше в 29, в 28-му, і знову ж дуже багато в 29-му і в 30-му там. І фактично всі ці гроші, це нате гроші, роздавайте борги. Тобто і самому МВФ, і іншим, і Світовому банку, і там, ну, всім, кому ми винні гроші, в тому числі там і за ОВДП. Тобто і на внутрішньому ринку. Нам дали гроші, роздать борги. От, хоча МВФ говорить, що це дозволить залучити, знову ж, за ці 4 роки десь 136 мільярдів додаткових грошей від інших якби донорів, частина із яких десь п'ята частина це будуть гранти, це те, що нам Європа просто безвозмездно, як би то кажуть, дасть, і ми їх витратимо. Ну, частина це будуть теж позики, там під невеликий відсоток, це, як правило, під 3% річних. От, іноді під 1%, по-різному. <clears throat> Так от, окей, Розібралися з тим, що рік буде важкий. У нас не вистачає ще, до речі, 18 мільярдів євро не вистачає. Тобто у нас уряд розписав бюджет на наступний рік на 4,6 трильйона гривень. 4,6. Ну, це десь так, як цього року, що свідчить про те, що понятно, що інфляція буде десь 10-12%, хоч і кажуть в уряді Свириденко, ні, ми за 10 не переліземо. Ну, дай Боже, звісно, ну, я сумніваюся. Але що головне треба знати, що ще не Європа не вирішила, як нам дати оці 18 мільярдів. Передбачалося, що 140 мільярдів заберуть російських активів і буде нам якраз на 4 гроші розподіляти, да, умовно там по 30-40 мільярдів щороку. А зараз це питання не вирішено. І те, що нам передають уряди, ну, наприклад, там 8 мільярдів Норвегія, там 11 мільярдів євро нам Німеччина дасть, да, ті гроші, які нам союзники обіцяють, іменно національні уряди, вони якби у нас вже прописані. Але від Європи ми ще очікуємо 18 мільярдів, ми якби очікуємо, і якби завтра, якщо буде прийнятий бюджет, щоб ми знали з вами, що це ми поділили шкіру невбитого ведмедя. Чому? Тому що видаткову частину намалювали на 4,6 трильйона, а у нас помножте 18 мільярдів євро на 47 там з чим-то, по чому там зараз євро, там це виходить десь 850 під 900 мільярдів в гривнях. Тобто, розумієте, да? 4,6 ми намалювали, щось ми збираємо самі, там близько 2,5 трильйонів, да? А все решту нам дають союзники. То щось уже у нас якби проглядається, а щось ні. От, ну добре, це все якби печалька-печалька, ну я думаю, що ну, воно розрулиться. Да? Чому це ми можемо розрулити? Ну, хоча б тому, що ну, я вірю в відповідальність наших союзників, їм діватися нікуди, і цим, власне, Зеленський завжди шантажував. Ну і що? Ну не буду я знімати Єрмака, що ви зробите? Що ви зробите? Да? Але вийшло так, що от під тиском із низу від громадянського суспільства, і від своїх же ж слуг, і від послів G7, і від Європейського Союзу, ну, в общем, хух, наважився Володимир Олександрович списати Єрмака. От, тепер, а що ж від нас хоче Міжнародний валютний фонд? Ну, перш за все, він хоче реформ. От, він хоче реформування держпідприємств. Він хоче, щоб там провели аудити, щоб там змінили взагалі підходи до фінансового планування, до аудиту. Це стосується, наприклад, там тієї ж самої Укрзалізниці. Да? Яке ж у вас нафіг фінансове планування, якщо у вас квитки, ну, от на прикладі Укрзалізниці, щоб ми розуміли, про що йдеться, що Укрзалізниця вантажні перевезення в плюсах, а пасажирські перевезення дають мінус. І загалом Укрзалізниця убиточна. Ну, вона ще збиткова і тому, що там Сереги Лещенка платять по 340 тисяч в місяць. Тут ніяких грошей не хватить, щоб таку ораву прокормити позитивних блогерів. Да? Це за рахунок же ж те, що ми башляємо на білети, і те, що бізнес башляє на перевозки. Ну, щоб вам так в наступному році жити, по 340 тисяч зарплати. Але між тим, тобто розуміємо, да, що Укрзалізниця мусить розробити своє фінансове планування так, щоб не бути збитковою. От, те ж саме, наприклад, взяти Енергоатом. Вони взяли, підняли нам тарифи, такі красавчики, да, ми заплатили тарифи, а вони з цих тарифів там украли, ну, як мінімум, кажуть, зараз 100-120 мільйонів доларів, це ж Міндічі і же з ним. А все за те, що недостатнє фінансове планування, немає звітності, аудиту, ну, то есть твориться бардак. От, плюс вони хочуть, щоб ми провели реформу Державної податкової служби. От, і це якби правильно, це те, що ми можемо підписатися. Ну да, що зробіть же ж врешті під час війни, щоб, блін, крали поменше, да? Але саме, скажімо так, вони ще хочуть, щоб оподатковувались так званий податок на OLX. Ну, що треба знати, що українці заробляють через цифрові платформи і, ну, понятно, що там ніхто не працевлаштований, а гроші отримують, да, хтось отримує там 100 китайських посилок, які слабо оподатковуються, там, ну, там все, що до 150 євро, не оподатковується. Ну, і то ось ми партію товарів получаємо там по 100 євро посилка, там і 10 посилок на 1000 євро, але всі ж 10 це різні, там на себе, на свата, на брата, там, типа. І тому якби передбачається, що люди самі, наскільки вони молодці, і що вони підуть і самі за себе податок заплатять. Ага, <laughs> ніхто не збирається цього робити, тому типа держава вимагає, щоб там зареєструвались на європейських платформах. Ну, в общем, щоб фінмоніторинг міг це бачити і, відповідно, щоб сплачували ці податки. Як це зробити технічно, я не дуже розумію, але, ну, флаг в руки, барабан на шию, давайте там, типа, пробувати це робити. От, мало того, вони говорять про позицію, що у нас же ж військовий збір зараз же ж піднято до 5%, да? А до цього був до цього року 1,5%. І в бюджетному кодексі змінами ж записано, що це тільки на час війни, тільки заморозка закінчується і все. І знову ми з 5 переходимо до 1,5% військовий збір. Тобто а МВФ наполягає, щоб цей військовий збір, так як нам прийдеться утримувати велику армію, ну, не 250 тисяч, як до великого вторгнення точно, а тисяч, можливо, там 400-500, от, то цей військовий збір треба на рівні 5% залишити. Питання спірне, але, ну, логічне, там, типу, вам треба утримувати армію, утримуйте спеціальним податком. Ну, я би, наприклад, я для себе вирішив, що я не буду протестувати проти такої норми, тому що потрібно, і якщо навіть буде заморожено цю війну, готуватися до наступної. І тільки тоді, якщо ми будемо повністю готові, Рашка побоїться на нас нападати. І тому це логічно. Але найбільше, що хоче МВФ, це зміна оподаткування ФОПів. От, і там вони багато що хочуть, ну, щоб ФОПи платили не раз в квартал податки, єдиний податок, який платять щомісяця. Там ще багато цікавих речей. Але ось що, які основні зміни, що і тут є і так, що я би і погодився, а є таке, що там, типа, я був би категорично проти. У нас ФОПів використовують для того, щоб мінімізувати податки великими гравцями. Наприклад, взяти той же ж самий Епіцентр, Гереги, олігархи, мільярдери в Форбсах десь світяться, але у них там весь Епіцентр поділений на купу ФОПів. От, і оце на цього ФОПа цей місяць приходять гроші. Ну, як, бо ФОПам дозволено, щоб не платити ПДВ, то це має бути десь до 9 мільйонів 300 тисяч на рік. Тобто, якщо у вас 9300, ви ще не оподатковуєтесь. Більше там, ага, ви мусите бути платником ПДВ. І великі магазини, мережі магазинів, ну, не тільки Епіцентр, а там продуктових мережі магазинів, да, там, Вони половину, вони пропонують, коли приходить хтось до них, там сідати на касу, а вам там типа платить зарплату по трудовій, чи давайте вам ФОПом вас влаштуємо, і ви будете отримувати трошки більше. І цим мотивують, що чуть-чуть більше. А, понятно, що дівчата ведуться на це, сідає десь на касу і за неї роблять проводки, ну, наприклад, там типа по сигаретам там, і там півроку все, що магазин продає, якісь цигарки, ну, дивляться, щоб 9 мільйонів 300 тисяч не перетой, потім на іншого ФОПа, потім ще на іншого, і таким нехитрим способом ви приходите на касу, а вам кажуть два чека. От якщо два чека, це значить мінімізація податків. Це значить, хтось із цієї, ця ж касірша може бути ФОП, і виходить, не власник магазину вам продає там м'ясо, сало, не знаю, кефір чи алкоголь з сигаретами, а саме типа от ФОП, оця жіночка, а потім інша, а потім ще інша, то що, а плюс там бабушок, дедушок поустраюють, це вообще класна штука. Чому? Тому що за них не треба платити, тому що так, єдиний податок 5% з оборота зараз, плюс 1% це військовий збір з ФОПа, да? Тобто 6%. На відміну від ПДВ, яке у нас 18%, да? Почувствуйте разницю, втричі менше платить. Да? От, і воно, ну, правда, якщо для підтримки малого бізнесу, а то фактично ми підтримуємо власника магазина, справжнього власника, який мінімізує так, податки платить 6 за ФОПа, за якусь дівчину, да, а не 18. От, і таким нехитрим способом набиває собі карман. І ми це, ну, мусимо просто хоча б розуміти з вами, що як воно відбувається. От МВФ каже, що ні, так не годиться. І тому пропонують, що ви зменшіть ці, ну, щоб не 9300 для ФОПа, а скільки десь в середньому заробляє там сам хтось. Ну, от я минулого року, за цей рік я не знаю, <clears throat> минулого року там трошки більше там за 700, ну, умовно, 700 тисяч за рік заробив, да, там, то есть сам на себе заробляю, от, там проводжу тренінги, консультації, проводжу, там виступаю на конференціях, пишу якусь аналітику, пишу якісь аналітичні статті, мені за це платять гроші. От я як ФОП це заробляю, я ФОП. Але ж точно не <laughs> 9 мільйонів, тому що, ну, от так. І МВФ пропонує, що всіх перевести на ПДВ, зменшивши, ну, не всіх, а більшу частину ФОПів, зменшивши цю суму з 9 мільйонів 300 тисяч, ну, до мільйона.
І я за те, щоб зменшити, але я вважаю, що мільйон – це, ну, замало, підуть айтішники. Тому що багато айтішників отримують 2, 3, 4 тисячі доларів, отримують саме вони влаштовані як ФОПи. Ну, от і треба розуміти, що умовно, якщо хороший айтішник отримує десь до 3 тисяч доларів, і ви хочете, щоб він податки платив в Україні, хоч маленькі, але тут, чи він зараз буде десь в Латвії, там, де роботодавець його сидить в Польщі, там теж є щось подібне до нашої системи оподаткування, щоб вони туди не потікали, щоб там не перереєструвались. Ну, ми ж хочемо так, да? Щоб вони платили податок тут і витрачали тут гроші, да? То, ну, треба розраховувати, що ага, 4 тисячі це умовно, ну, хай там 3,5, 150 тисяч гривень, да, айтішник хороший получає, то 150 тисяч потрібно множимо на 12 місяців, да, це десь 1 800 000, ну, хай до 2 мільйонів. Тобто я би на місці МВФ вимогу цю зменшив з 1 мільйона до 2 мільйонів гривень, щоб у нас ті, хто заробляють самі, могли заробляти, навіть якщо вони заробляють хороші гроші. А, до речі, знаю багато айтішників, які донатять багато і кажуть, це хорошо, я доначу, я оту різницю доначу безпосередньо в бригади. А так я дам їх, якщо заплачу податками, то всякі міндічі це ж розберуть собі на золоті унітази. І того там типа смисла нема. Тобто айтішник, як правило, людина розумна, і він думає, що я краще заплачу безпосередньо в бригаду, от, чим <laughs> віддам міндічам. Ну, і це логіка є, да, якби в цьому. Хоча, ну, тут теж ну, можна сперечатися. Знову ж, МВФ хоче, щоб поступово піднімали оцей податок, ну, наприклад, там є єдиний податок з 5% до 6%, але точно не до 10 зразу. Якщо це треба піднімати, то треба піднімати по-легкому. До речі, Російська Федерація, у них схожа система, у них система оподаткування там до 60 мільйонів рублей ти, ну, як, ну, частный предприниматель у них називається, так як у нас ФОП, да? Частный предприниматель, то вони хотіли з 60, щоб збільшити податкову базу, до 10 мільйонів рублей зменшити, але не пішли на це, все-таки передумали, і в другому читанні до бюджету на 26 рік в Росії прийняли, що зменшують з 60 сразу до 30, потім до 20, а потім до 10. Тобто за 3 роки вони цей шлях пройдуть, щоб бізнес міг ну, такі єдинщики могли переналаштуватися. Да? От і в нас десь так потрібно робити. Я би зробив, що да, там з 9 мільйонів там в перший рік убрати там до 5, наприклад, потім до 4, там, ну, і десь так дійсно оптимізувати. Перше, щоб Що тоді, якщо гереги хочуть, то їм треба ж там, типа, блін, набирати багато-багато цих ФОПів, да, там, то у нас скоро буде половина країни ФОПи. <laughs> У нас і так уже офіційно 3 мільйона, із них, я думаю, що 1,5 мільйона – це ліві ФОПи. Що ще хоче МВФ? Що каже, якщо ФОП отримує більше 75% всього прибутку від одного контрагента, ну, тобто від одної фірми, то треба брати його на роботу. Типа, ні-ні, не катить. Герега, якщо у вас ФОП отримує зарплату тільки, ну, від вас, от, то беріть на роботу по трудовій книжці і не морочте голову. Оце я вважаю правильно. Тому що, ну, хоча б тому егоїстично я під це не попадаю, тому що в мене, ага, мене ті наняли, там трошки ті, я для цих роблю аналітику, цим читаю тренінг, і то у мене там з 10, 12, 15 джерел в рік є якийсь прибуток. Від тих там трошки, від тих трошки, від тих. Ну, оце я справжній ФОП. Тобто я те, що називають справжній ФОП. Я працюю сам на себе, виконую замовлення. І нікого не обдурюю, нікому не даю мінімізовувати податки, як в тому же ж самому Епіцентрі чи в купі інших магазинів. Да? Тобто, якщо в магазині у вас питають, вам кажуть, два чека буде, то це все. Це значить, люди не хочуть, не ви, а ті, хто власники цього бізнесу, не хочуть платити податки в бюджет. А герегам можна було б і заплатити, нікуди б вони б не постраждали сильно. От, так що я з одного боку підтримую деякі позиції Міжнародного валютного фонду, але з дуже великою обережністю, з дуже великою обережністю, щоб ми, як би то кажуть, разом з водою не виплеснули і немовля. От, десь так. Дякую вам, що послухали. І ще раз, це дуже важливо знати всім, тому що, ну, блін, це має бути цікаво не тільки на які бабки живе сусід, а на які гроші живе вся держава. От, з чого ж вони ворують, де ж вони беруть ті гроші, щоб вкрасти на золоті унітази. От, десь так приблизно. Ну, ще раз закликаю підписуватись, коментувати, лайкати. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля оцієї зеленої камарілії, незважаючи на все те, що зробив Єрмак, ЗСУ міцно тримають фронт, і ми, сподіваємося, втримаємо тил. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.